Вас вітають шкільні коридори, які розпочинаються для вас картинною залою.
Шкільними коридорами, як музейними залами, водять оріхівських дітлахів старшокласники. Ознайомчі екскурсії в анфіладах старовинного закладу – невід'ємний атрибут шкільного життя. На центральній арці біля входу заповіт вихованцям «Через терни до зірок». Цей девіз золотими українськими та латинськими літерами і на шкільному прапорі, що знаходиться на почесному місці біля дошки пошани. Головна увага юних гідів на великому, сповненому значних досягнень історичному шляху одного з найстаріших навчальних закладів Запорізького краю.
Гордість школи – наші випускники.
2017 – ювілейний рік для Оріхівського навчально-виховного комплексу номер 2. Восени школа святкуватиме 135 років від дня заснування. Наприкінці позаминулого століття за рівнем навчання та технічного забезпечення подібних закладів на території нинішньої Запорізької області було тільки три – в Оріхові, Великому Токмаку та Ногайську. Школа починала свою діяльність у 1882-му як жіноче училище. Згодом у 906-му запрацювали нові корпуси. Заклад розділився на дві установи. Діючий одноповерховий корпус отримав статус жіночої гімназії. В новому двоповерховому розташувалось чоловіче реальне училище. Директор школи, історик за фахом, не відмовляє собі в задоволенні на короткий час побути екскурсоводом.
Зараз діти початкова школа в двоповерховому корпусі, ви там навчалися в минулому році, да? І от приміщення зі шпилем – це приміщення, в якому ми зараз навчаємося. Там, де зараз шпиль, в роки Другої світової війни він був збитий, і фашисти, шкода, встановили були кулеметне гніздо. Так, бо тому що знаємо, що в роки війни до приходу фашистських окупантів в нашому приміщенні був військовий шпиталь за номером 1801.
Да? В одноповерховому приміщенні лікували кого? Ранених радянських бійців. Розрахований був військовий госпіталь на 300 чоловік, але приймав до 1000. Тоді, коли вже прийшла окупація фашистів в 41-му році, з вересня місяця, шкода, довелося евакуювати цьому госпіталю. І коли вже зайшли фашисти, з жовтня місяця, тут була в приміщенні школа німецька комендатура. У підвальному приміщенні цього корпусу, шкода, але тримали наших учнів, колишніх старшокласників, які були схоплені фашистами, тому що вони були підпільщиками, підпільна організація «Щит». Про це ви теж будете вчити вже в старших класах. Вчителі були одні й ті ж самі, вони працювали і в реальному училищі для хлопчиків, і в жіночій гімназії для дівчаток, тому що тоді було окреме навчання, окремо хлопчики, окремо дівчатка. А статус школи був середня школа. Ми були перші в області, які надавали середню освіту. Але то вже було з 1906 року. Діти, а чи знаєте, що оце приміщення збудовано для відкритого вже в місті Оріхові Олександро-Маріїнського жіночого училища? Не знаєте?
Знаєте, що?
Ні.
А хто тут вчився?
А ви знаєте, чому Олександро-Маріїнське?
Що ж ви не знаєте? Знаю.
А от знаєте, во знаменування 25-літнього подружнього життя російського імператора Олександра і його дружини Марії. Сам російський імператор виділяв кошти із казни на утримання цих середніх шкіл. З міського бюджету виділялися кошти, із центрального бюджету. А приміщення побудували за кошти німецьких меценатів, колоністів, тут у нас багато було, да? За кошти місцевого бюджету. Ну а потім вже утримувала не тільки громада, а, я вам сказала, царська казна.
Випускники школи – яскраве сузір'я імен, відомих далеко за межами Запорізького краю. Фізики, математики, історики, лікарі, педагоги, будівельники, музиканти, керівники підприємств, майстри спорту, лауреати державних премій, герої ратних і трудових справ складають золотий фонд школи. Школа носить ім'я свого видатного земляка, академіка Всеволода Лазаряна. Сучасна молодь підхопила естафету талановитих випускників.
Я завітав сьогодні до школи, щоб побачити своїх вчителів, адже школа як друга сім'я. Хоч ці стіни і пахнуть історією, можливо, навіть і суворістю своїх традицій, але дуже ще теплими почуттями.
А як ви визначилися з майбутньою професією?
Зіграла моя дитяча мрія бути ближче до неба, ближче до зірок. Я взагалі, Мріяв про небо і ось поступив в аерокосмічний університет. Буду намагатися будувати літаки, проектувати їх.
Галерея видатних педагогів також продовжується іменами нинішніх подвижників.
Я з гордістю представляю вчителя хімії, вчитель-методист, вчитель вищої кваліфікаційної категорії, керівник районного методичного об'єднання вчителів хімії, член обласної творчої групи вчителів хімії, член обласного журі з хімії нашої області Ткаченко Алла Іванівна. Це візитка нашого закладу, це є гордість нашого закладу. Колектив її неодноразово обирав до складу профкому. Вона є незмінним членом атестаційної комісії нашої школи. По ній звіряється крок школи.
Працюю я у школі з 1981 року, але я випускниця цієї школи, закінчила цю школу в 1972 році. І тож після закінчення вищого навчального закладу я прийшла працювати спочатку в одну із сільських шкіл, а потім перейшла працювати в свою рідну школу. Знаєте, ми дуже оберігаємо і дуже трепетно ставимося до історії нашої школи. Ми виховуємо наших дітей, наших вихованців на традиціях нашої школи, на патріотизмі, який відбувався у стінах цієї школи. Наприклад, ось у моєму кабінеті в часи війни, в роки війни, тут знаходилася операційна, хірургічна операційна, в якій ну, спасав наших воїнів, ранених, оперував відомий військовий лікар Лукашевич. Потім його тут навчалася його внучка, з якою я теж навчалася в цій школі. Нас охоплює велика гордість за нашу школу, за минуле нашої школи. І ми цього не соромимося. Навпаки, ми цим гордимося.
Я дякую Аллі Івановні, а в її обличчі всім педагогічним працівникам за сумлінну творчу працю, за креатив, за те, що люблять школу, бережуть традиції і з неймовірною любов'ю відносяться до учнів, надають їм знання і впевненого кроку в майбутнє.
Впевнено і сміливо крокувати в майбутнє, не дивлячись на труднощі, школярі звикають вже з перших днів навчання. Не дивно, що наукові і творчі здобутки шкільного колективу високо оцінюють колеги.
На перехресті двох брукованих вулиць, що колись називали вулиця Василівська, дорога на Василівку, а нині вулиця Шевченко, Вулиця Німецька, нині вулиця Йогана Янсена, знаходиться наш заклад. Комунальний заклад Оріхівський навчально-виховний комплекс номер 2 імені академіка Лазаряна. Наш навчальний заклад один в районі двомовний, тому що класи є російськомовні, класи україномовні. В закладі навчається 386 учнів, в тому числі і учні з обласного притулку для дітей неповнолітніх. Таких діточок у нас 24. В нашому закладі час від часу навчаються учні із зони АТО, тобто переселенці. Сьогодні ми впроваджуємо інклюзивну освіту. Ми перші в районі, де змогли допомагати соціалізуватись діткам, які є інваліди. Я з гордістю піднімаю таку копію із «Запорізької правди», да, сторіночка, публікація була «Школа моя Білокам'яна», де гордо пишуть про наш заклад. Це обласна виставка з інноватики, це сьома міжнародна виставка, наш творчий опис. І ми, ніхто не отримав, а ми отримали ось саме такий приз глядацьких симпатій, вигравірований. Я дуже горда, це наш зірковий час, бо наш девіз «Через терни до зірок», а на латині «Per aspera ad astra». Діти це знають. Це наш
Методичні розробки освітян, перемоги юних вихованців на обласних, регіональних та республіканських конкурсах, пошук матеріалів по історії рідної школи, збір інформації про видатних випускників, ведення шкільного періодичного видання. Важко перерахувати всі напрямки, що одночасно розробляє шкільний колектив. Тож закладені пращурами славні традиції продовжуються. Переконайтесь у цьому і ви. Гостям тут завжди раді. А зараз поетичні рядки від директора закладу.
вагонный длинный коридор. Немецких арок украшения, шуршали платья примадонн и исцеляли здесь ранения. Діти на перервах, тут дівчатка танцювали польку, краков'як, а хлопчики навчалися в двоповерховому приміщенні. І на перервах прибігали, заглядали сюди у віконечко, дивилися, як тут дівчатка танцюють. В них актової зали не було, тому до актового зала приходили хлопчики на такі святкові суботники. Суботники називалися вечори відпочинку, в тому числі новорічні святкові програми. Я бажаю приємного перебування вам в стінах нашої школи.
Друга школа наша пісня колискова, друга школа наша мова барвінкова, і міцна школярська вчительська держава, друга школа наша гордість, наша слава, Наша слава.